Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Пройшло менше тижня від того, як ми змолотили нашу сою. І ми вчепили вже дискову борону до нашого трактора YTO E X вісімсот чотири дискову борону А Г Д два один. І готуємо площу під посів озимини, озимого ячменю та озимої пшениці. Готуємо досить таки невеличкий кусочок, буквально три гектара, по півтора гектара кожного. Це на домашнє особисте господарство, там курям, свиням і тому подобне. А все решта то будуть уже на той от, також будемо дискувати під сою, під соняшник. В общем, трошки пізніше. Зараз робимо ці три гектара. Боронуємо дисковою бороною А Г Д два один. Отакий от у нас фон виходить після сої. Трошки грудки є, але я думаю, це не критично. Наша сівалка ще не в таке сіяла і отримували досить гарні результати по врожайності. Тому так, глибина обробітку йде десь сантиметрів до десяти орієнтовно. Тут досить таки його видно, якщо камера, звісно, передає. Тому так. По рештках тут, ну, де комбайн пройшов, то трошки є. Тут де жатка брала і ззаді комбайна не, не було, то тут, звісно, взагалі майже нічого не, немає. А, комбайн John Deere W шістсот п'ятдесят з жаткою Hydroflex дуже класно змолотив. Дуже низький зріз іде. А, втрат фактично немає. Де-не-де там трошки є, може де нижній бобик не захватив. І то це дуже-дуже мало. Так ось дивишся на загальний фон, то в принципі втрат не видно. А, сіять будемо озимий ячмінь Радіум і озиму пшеницю Мудрість. Це вже Радіум, мабуть, буде друга репродукція. Мудрість, ну да, теж, мабуть, друга. По-моєму, в один рік я їх купляв. А може вже пшениця і третя репродукція. Ну то таке. Для господарства, я думаю, тут якихось по сорок-п'ятдесят центнерів воно дасть, нам з головою цього всього вистачить. Якось так. Так, далі зараз поїду, гляну на соняшник, який він там наш після озимого ячменю. Так званий експеримент. Хто слідить за каналом, той знає, про що я говорю. І там вже включуся. Так. Зібрали ми урожай. Е, як то кажуть, все спочатку по порядку. Знову ж таки, повторюся, вчепили дискову борону. Ось так вона в роботі йде.
Трактор ходить четвертою робочою. Ми працюємо з дисковкою, якщо важче, або перша транспортна, або третя робоча. А четверта е, робоча це трошки швидше, ніж перша транспортна. Тому сьогодні максимальна швидкість на дисковій бороні. Площа дозволяє. Глибину ми робимо невеличку, до десяти сантиметрів. Е, і так і виходить в нас. Я впевнений, що сівалочка справиться з посівом. Котками ми придискуємо, прикоткуємо молодого фермера і буде пісня. Так, все, їду на соняшник. Зараз включусь вже з соняшника. І так, друзі, а що по соняшнику? Приїхав я на соняшник. Е, <laughs> не знаю, про що я говорити тут. Е, сьогодні у нас друге вересня. Е, соняшник зараз вріс, ну якраз по пояс мені, плюс-мінус. Е, шапки ще де-не-де, бачу, вже от-от починає зацвітати. Не знаю, що прогнозувати, тут буде щось чи не буде, тут нічого не можу сказати. Ну, будемо слідкувати. Хотілося б, звісно, зібрати якісь навіть п'ятсот кілограмів, чи навіть там вісімсот взагалі в ідеалі було б. І ще щось, як сказати, другий урожай отримати. Але ну, на це я особливо не сподіваюся. Получиться, не получиться, то вже таке. Я думаю, він е, зацвіте весь орієнтовно десь через тиждень, може навіть днів через п'ять. Е, плюс, поки він буде доходити, знову ж таки, все залежить від погоди. Буде погода, буде погода, буде якийсь тоді, може, і результат. Якщо будуть приморозки вересневі, такі як в принципі майже кожен рік є, тому думаю, тоді толку не буде. Ну, бутончики якісь є, ну не знаю, не знаю вообще просто. Раді експеримента досвід буде гарний. Ну, а так, що буде, то буде. Будемо дивитися. Так що якось так. Такий загальний фон, він тут проріджений. Висота, ну, бо містами є вище пояса, містами пояс, містами трошки нижче пояса. Сіяний він коли? десятого десятого чи одинадцятого липня. Буквально через десять днів. Це вже буде два місяці від моменту посіву. Ну, коротше, дивимося далі, а там, а там будемо бачити. Не задіскуємо, не зберемо. Буде видно. Так що якось так. А, все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього всім найкращого, гарних врожаїв. Слава Україні!